Доброго здоров'я, шановні глядачі! З вами Володимир, лектор чеської мови та автор цілої купи матеріалів. Це друга частина відео про закарпатський діалект. Першу частину ви можете знайти за посиланням в описі під відео. Закарпатський діалект часто ототожнюють із русинською мовою, але якщо я правильно зрозумів, то це не зовсім одне й те саме, тому що русини – це лише один з багатьох етносів, що мешкають в Закарпатській області. Проте русинська мова лежить в основі цього закарпатського діалекту. Нумо, розглянемо деякі вирази, що схожі на чеську мову. Наприклад, якщо літературною українською «дякую» нема за що, на Закарпатті кажуть «дякуву замало», майже так само, як чеською «děkuji за мало». Чи знаєте ви, що таке овоч у закарпатському діалекті та овоце в чеській мові? Думаєте, це овоч? А ось і ні, це фрукт. Отакої. Що таке покута? Це штраф, наприклад, за порушення ПДР. Газета, на Закарпатті новинка, чеською новини. Чи знаєте ви, що таке пукнути? Підказка – це майже єдина річ, на яку спроможна бульбашка, а це лопнути. Чеською пукнути сміхи значить лопнути від сміху. Місце на Закарпатті місто, чеською так само місто. Гній, гнуй, чеською теж гнуй. Картина, в закарпатському діалекті образ, чеською також образ. Спробуйте відгадати значення слова гоблик. Українською це рубанок, а чеською гоблік. Дурень – це глупак, чеською так само глупак. На Закарпатті та в Чехії часто використовують одиницю вимірювання ваги деко, що дорівнює 10 грамам. Відомий, також існує українське слово знаний, в закарпатському діалекті знамий, чеською схоже слово знамій. Що таке казити? Чеською казит. Це псувати. Кирка, чеською крумпач, в закарпатському діалекті крампач. Льодяник на палочці, чеською лізатко, в закарпатському діалекті дуже схоже лизатко. Лівша, лівак, левак, кіоск, трафика, трафіка, слово германського походження. Влучити, трафити, трефіт, також слово германського походження. Рибалка, рибарь, рібарж, міч або міц, моца, моц, мотоцикл, моторка. Розмовною чеською мовою це також моторка, але літературно також мотоцикл, як і в українській мові. Старатися – це не те, що може здатися на перший погляд, тому що це піклуватися. Розвиток, розвой, чеською також розвой. Зрозумілий вам сенс слова стромик, чеською стромек. Це важливий різдвяний та новорічний атрибут, а саме ялинка. Обрус, чеською убрус. Що це таке? А це скатертина. Палець на Закарпатті перст, в Чехії прст, піч, на Закарпатті пец, в Чехії пец. Випічка, печиво і печиво. Овочі – це зеленина та зеленіна. Що значить слово машля в закарпатському діалекті? А це бант, закінчувати середню школу, матуровати, чеською матурувати, булижник валун, балван, чеською балван, постійно, Фурт, фурт, комуніст, комуніста, комуніста, монах, мніх, мніх, м'ясорубка, млинець на м'ясо, mlýnek на масо. Ви думаєте, трічко — це образа? Думаєте, це щось на кшалт трепло? Гей, трічко, іди сюди. Ні, насправді це просто футболка. Мандрувати, подорожувати — це путовати, чеською putovat, споріднено зі словом путь. А для тих, хто ще досі дивиться, невеличкий бонус. Чому колишній голова Закарпаття Геннадій Москаль саботував переведення шкіл на українську? Він що, дійсно москаль? Ось його пояснення, якщо коротко. А де ж знайти педагогів? Як їх перенавчити, особливо з хімії, геометрії, алгебри? Ніхто з випускників не поїде в угорськомовну місцину. І як ця людина, не знаючи угорської, буде там жити і дітей навчати? От таке філософське питання. Величезну подяку за допомогу у створенні відео хотілося б висловити Світлані Степанівні Славі, професорці економічної кафедри Ужгородського національного університету. Дуже дякую. Напишіть в коментарях, якщо ви не з Закарпаття, чи здивували вас ці слова і які саме. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. Попереду на нас чекає багато цікавого. На все добре!